У Калуші на школі номер 9 відкрили барельєф бійцеві АТО Павлу Ліщинському. Павло Ліщинський загинув 30 серпня минулого року у боях під Луганськом. Йому виповнилося лише 19. Павло Ліщинський пішов служити контрактником у львівську 80-ту аеромобільну бригаду. Воював на Сході практично від початку війни. Хлопець цікавився бойовими мистецтвами та історією України. Проживав у Хотіні, там і закінчив школу. Право відкрити барельєф надали побратиму по зброї капітану 128-ї гірсько-піхотної бригади Ігорю Гром'яку та рідному братові Павла Миколі Ліщинському. Павло Ліщинський нагороджений посмертно медаллю за гідність та патріотизм та орденом Богдана Хмельницького. На відкритті матері та брату Павла Ліщинського вручили відзнаку «Почесний громадянин Калуша».
Павлу Ліщинському присвоєне звання «Почесний громадянин міста Калуша». Це найвище звання, яке є у нашому місті. Ліщинському Павлу Миколайовичу посмертно, який героїчно загинув у зоні проведення антитерористичної операції на сході України. Просимо батьків підійти і отримати цю почесну нагороду. Дякую.
Павлик був у складі гаубично-артилерійського дивізіону на посаді артилериста. Говорили солдати, що дуже йому важко було, тому що він постійно мусив бути біля гаубиці, біля пушки, заряджати її снарядами, носити снаряди, не міг укриватися, як їх обстрілювали, стріляли вони по координатах і їх обстрілювали, по приказах, коли їм давали. Але Павлик був такий мужній, що він ніколи не жалівся, що йому важко, на важкі умови, на непросту службу. Він був таким мужнім, справедливим, чесним, ніколи ні на що не жалівся і не признавався, де він. Будучи, рахуйте, ще він майже, можна сказати, дитиною, він так мужньо і так по-дорослому захищав батьківщину.
Я вчив особисто Павла. Я можу сказати: вибач, Павле. От вибач, Павле, тому що я завжди спонукав тебе жити активніше. І коли я від матері почув, що ти в АТО, а коли почув, що ти скочив з парашута, я зрозумів, що ти перескочив мене. Ну, я знаю, на 5 голів.